Сьогодні вранці безпілотник влучив у будівлю ФСБ в центрі російського Курська. Пізніше був ще один приліт на нафтопереробний завод у місті. Про таке Суспільному повідомили власні джерела в головному управлінні розвідки. І от зараз обговоримо в тому числі і ці події з Іваном Ступаком. Він є консультантом Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки та оборони. Пане Іване, ну от питання. Зараз от ці події, коли вже на російській території в будівлі ФСБ, як ми нещодавно дізналися з джерел в головному управлінні розвідки, прилітає, і це вже стає ну майже такою постійним фоном, вже, напевно, і для росіян. Чи можна сказати, що зараз в війні починається новий етап?
Та він вже давно почався.
Давно це коли?
Ну, давно, коли почалися прильоти по окупованих територіях від трьох і більше безпілотників. Спочатку, пам'ятаєте, був поодинокі безпілотники, один, інший десь прилетів, десь впав, десь РЕБ його знищив або ППО російська. Зараз ми бачимо 3, 5, може й 10 одномоментно злітати і влучати. Окей, хай там 7 з 10 знищуються, але 3 можуть прилітати. Росіяни сказали про цей приліт в будівлю ФСБ, що ой, там, ну, зазвичай, да, там трава горить, ну, нічого такого важкого і термінового не відбулося, надзвичайного. Можливо, і ні, сьогодні ж вихідний день, там, я розумію, були тільки чергові в цій будівлі ФСБ, але велика кількість документів там зберігається, в тому числі і що стосується війни в Україні, стосовно людей, які воюють, вірніше, працюють в Україні проти нас на стороні Російської Федерації. Це особові справи агентури, якісь довірених осіб, якісь справи оперативні, які вони ведуть проти наших громадян. Ну, можливо, частина пошкоджена, можливо, частина знищена, але тим не менш, ну, поки що такий приліт, ну, це дуже надихає.
Чому я запитав про те, що чи починається новий етап, тому що 19 вересня вранці Збройні сили України завдали удару по штабу росіян в районі тимчасово окупованого Мелітополя. Наступного дня вразили командний пункт Чорноморського флоту Російської Федерації на території тимчасово окупованого ворогом Криму неподалік міста Севастополь. Цю інформацію підтвердило управління стратегічних комунікацій Збройних сил України в Телеграм. А 21 вересня Сили оборони України завдали комбінованого удару по військовому аеродрому окупантів поблизу міста Саки, тимчасово окупованого Криму. На авіабазі поблизу Новофедорівки з 2014 року базується 43-й винищувальний авіаполк ВПС Росії, на озброєнні якого стоять бомбардувальники Су-24 та винищувачі Су-30. Внаслідок потужних вибухів у Севастополі у п'ятницю 22 вересня окупанти заявили про удар по штабу Чорноморського флоту. Ну от прям фактично кожного дня у нас подібні новини, і бачимо, що багато цього відбувається саме на окупованих територіях, про це ви також зазначили. Як вважаєте, чи росіяни почнуть готувати, в тому числі якусь інформаційну відповідь, тому що вже мало говорити про те, що тільки горіла трава, напевно. Напевно, треба якось вже реагувати.
Ефект лінзи, да.
От як вони можуть змінити власну пропаганду в тому числі?
Ну, вони працюють над цим, вони так балансують. Де вони кажуть, там гіперзвук, да, літак перейшов на гіперзвук, це був хлопок в них, де там ефект лінзи, там займання трави, десь трава горить, а десь вони визнають як приліт по цій будівлі Чорноморського флоту, але вони переміщують акценти, кажуть, історичне здання. Тобто, ну, вони не кажуть, що там було, вони кажуть, ну, історичне здання. Вони такі акценти роблять. Ну і, звісно, їм важливо, щоб під час таких ударів території там, Криму, неважливо, на окупованих територіях гинули цивільні. От для них це був би дійсно подарунок, коли вони, ось бачите, київський режим, він проти цивільного населення, але треба віддати належно, наші Збройні сили, їм простіше відмовитися від удару, або, ну, щоб не влучити в цивільних росіян. Ми розуміємо, що там цивільні росіяни – це не завжди цивільні, але не даємо можливості російській пропаганді розігнати цю історію, і щоб там потім Лисий Небензя, представник Російської Федерації в ООН, потім там показував ці фотографії, і щоб, не дай Боже, у наших союзників там почалися якісь сумніви. Ага, тобто і Україна теж так б'є.
Іване, таке питання. Ну от багато з цих влучань є на окупованих територіях України, включно з окупованим Кримом. І, наприклад, нещодавно в так званих угрупованнях ЛНР, ДНР на окупованих частинах Запорізької, Херсонської областей вибрали очільників, вибрали, звісно, в лапках, тому що ясно, що ніякого демократичного процесу там не відбувалося.
Так.
І от, зокрема, в Донецькій області на окупованій частині Пушилін фактично моментально видав купу наказів про комендантську годину, про те, що вони під час воєнного стану будуть переглядати пошту, про заборону місцевому населенню виїжджати за межі окупованої території.
Угу.
Як ви вважаєте, чи може бути ось такі засоби реагування на те, що діє українська розвідка, на те, що діють українські збройні сили, будуть поширені на територію Російської Федерації?
100%, от просто мільйон відсотків, поясню.
Ну, мова про ці території, які межують зараз з Україною, наприклад.
Ну, дивіться, оце ж він зробив, це була формалізація того, що там вже було. Ми прекрасно розуміємо, що там була цензура, да, що там постійно перехоплювалися радіоканали, там смски, перемовини там громадян, вони створювали свого оператора «Фенікс», да, там, здається, сотовий оператор. Тобто, да, це все було, але це було, от зараз це формалізація.
В Донецькій області, так, на окупованій частині.
Це Реакція на що? На те, щоб ще максимально закрутити гайки, затягнути. Бояться, що інформація з території Луганської, Донецької областей буде витікати до українських розвідників, контррозвідників. Я ще раз, от, користуючись нагодою, зазначаю, не тільки ГУР працює, працюють всі правоохоронні органи, і служба зовнішньої розвідки працює, і ДБР, і НАБУ, і СБУ, і всі, от всі, всі, всі працюють. У кого є свої канали, отримують інформацію, потім перейдуть військовим для відпрацювання. І ось навіть в попередні періоди в Луганській цій області, оскільки там цей очільник Пасічник, це колишній співробітник Луганського управління СБУ, то вони роблять що? Вони просто вимикають стільниковий зв'язок, інтернет, так простіше. Да? Немає інтернету, немає координатів, немає фотографій, тобто ніхто не може нічого передати. Але ось посилення цих заходів ще раз показує, що вони бояться, що будуть працювати осередки. Неважливо, місцевих громадян або українських розвідників, контррозвідників, які тут знаходяться і передають координати, тобто вони намагаються цих виявити і ліквідувати ці канали витоку інформації.
Але от цікаво те, що я запитав, чи будуть ці засоби боротьби з Україною поширені на територію Російської Федерації, на Курську область, на Ростовську область?
Там це вже все є. Там це все є, вони працюють і доволі активно, на жаль, і результативно, і багато є там захоплених наших розвідників, там, людей, хто працювали на Україну, але знаходилися там, і там дійсно серйозний контррозвідувальний режим. Що таке контррозвідувальний режим? Це коли працюють...
Блокпости, напевно.
Ні, це коли блокпости — це така формальність. Це коли працює агентура, наприклад, вербують ФСБшник, вербують людей серед водіїв таксі, маршрутних таксі, коли там, наприклад, постійно один той же маршрут, але водій бачить, ага, сіло двоє, да, з рюкзаками, ніколи їх тут не бачив. Треба сказати там Валерію Степановичу, да, що тут якісь незнайомі сіли тут, вийшли тут. Таких людей вербують. Дільничі постійно обходять, перевіряють там, наприклад, 2-3 будинки, перевіряють, чи не з'явилися якісь у вас нові квартиранти, якісь незрозумілі хлопці, там, які там кажуть, що ми там, не знаю, там, артисти, да, там, але видно, що вони не артисти. Тобто багато таких речей, і вони, на жаль, працюють. Ну і, звісно, прослуховують канали зв'язку, перехоплюють на конкретні фрази, конкретні слова, конкретні номери підозрілі постійно прослуховують. Тобто, робота йде.
А як вважаєте, чи готове населення Російської Федерації саме прикордонних районів от включатися активно в цю гру? Не просто, да, от зрозуміло, що коли, наприклад, когось вербують, то це, напевно, ініціатива йде з ФСБ. А чи можуть більшість населення, представників, проявляти таку ініціативу і, навпаки, полювати самим за умовними українськими агентами?
Ну, створюють такі добровольчі дружини. Да? Ми тут будемо їздити, це характерно навколо аеродромів. Там, ми тут візьмемо там, в радіус там, 5 кілометрів, будемо об'їжджати, шукати якісь підозрілі автомобілі, там, наприклад, там, троє чоловіків кажуть, що вони рибалки, да, але щось вони підозрілі, можливо, дрон запускають, там, будуть виявляти цих людей.
Окремі люди виходять на співпрацю з ФСБ через, там, ну, є там, я патріот, я хочу, да, хочу чимось допомогти. Є, наприклад, люди, у яких є бізнес, ну, умовно, там, шиномонтаж, і він хоче, ну, якось там, щоб у нього були там зв'язки.
Зв'язки.
Ну, так, умовно.
Тобто використовують люди це у власних інтересах іноді.
Так точно.
А от питання, і чи є навпаки шанси зараз людей усвідомлення того, що відбувається, змінити завдяки тому, що війна фактична, яку розпочала Російська Федерація проти України, прийшла вже додому до цих людей? Чи не може це все ж таки спрацювати в інтересах України?
Ви маєте на увазі, щоб росіяни змінили думку?
Так, прості росіяни.
Ну, давай так, я от на 100% впевнений, що навіть в Кремлі, в найближчому оточенні Путіна, є безліч людей, які це розуміють.
Дійсно, як ви вважаєте?
Вони можуть там з дружиною переговорити десь там в московській вітальні, там площею там 300 квадратних метрів, проговорити, але він завтра прийде на роботу і буде робити все те, що він робив раніше, оскільки діти навчаються, це ж гроші, це у нього бізнес, у нього посада. Якщо він зараз каже, що я проти, його можуть просто зробити так, як це було з Пригожиним. Просто підірвати, можливо, навіть не в літаку, просто в будівлі його. Тому, на жаль, вони як овочі.
Ну і ще не можу не запитати, от всі пригадують, як влітку, в червні, представники російських добровольчих батальйонів, які воюють в складі українських збройних сил, діяли на території Білгородської області. Так. Як вважаєте, у населення, яке там залишилося в Білгородській області, які після цих подій зміни відбулися, в тому числі в свідомості їхньої?
Ну, вони побачили, що російська армія, вона не така російська армія, що захищає. Всі багато кажуть про той суспільний договір, який, ну, такий негласний, який був між там Путіним та російським народом, що ви мене обираєте, а я роблю так, щоб у вас тут було там все тихо, спокійно, ну, якийсь там баланс буде. Вони розуміють, що влада захистити не може, що ця геронтократія там, в Кремлі там, за 70 років середній вік, да, там, ну, 68, 70, 75, що це вже тупік, але з іншої сторони є стаття за дискредитацію Збройних сил Російської Федерації, то можна адмінштраф отримати, а то й тюремне ув'язнення. Вони бачать приклади, коли люди за відмову воювати отримують 13 років ув'язнення. Дуже просто.
Тобто, насправді, от з того, що ви зараз описуєте, виходить така думка, що ніби не можна абсолютно розірвати цей зв'язок з умовним начальством і покорністю місцевого населення, яке готово, незважаючи на те, що воно думає, виконувати будь-які накази.
Ну, давайте так.
Чи є шанси у нас змінити ось цю ситуацію?
Не хочу їх виправдовувати, росіян, але в них немає розуміння, що в них може змінитися влада. Ну, уявіть собі, є там прошарок людей, які народилися при Путіні, сходили в садочок, в школу, університет закінчили і вже встигли померти в Україні. Тобто вони не знають, а як так? Ну, а як можна бути? Вони їм ж вклали, що якщо не буде Путіна, не буде Росії. Вас НАТО з'їсть, натівські танки будуть стояти там в Новосибірську, там в Нижньовартовську, Кому він потрібен, цей Ніжнєвартовськ? Але їм вбили, і вони впевнені, що НАТО хоче забрати їх ресурси. Вони свої ресурси не бачили, нічого не отримують, але переживають, що прийде погане НАТО.
Просто дійсно тоді, як нам працювати з цим всім?
Працювати, працювати, пояснювати. Багато людей дивляться.
Я питаю насправді як журналіст, тому що я впевнений, що навіть ця робота, яку ми зараз робимо, так чи інакше, вона має інформаційно перетинати кордони.
100%. Дивіться, постійно показувати, що відбувається насправді, і ілюструвати фото, відеоматеріалами, причому з різних ракурсів. Тоді поступово це буде до них доходити. Висміювати, от, наприклад, останній раз вони заявили, що було знищено німецький танк з німецьким екіпажем на території Херсонської області, Леопард. Таким чином можна казати, що якщо було знищено танк Т-72, то там сидів радянський екіпаж в цьому танку. Да? Тобто доводити до абсурду, я думаю, тоді трішечки буде до них доходити.
Іване, дякую за цю розмову. Було цікаво.
Дякую вам.
Це був Іван Ступак, консультант Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки та оборони і працівник СБУ у 2004-2015 роках.